Та ні, не хочу. Опа, автомат, окей. Мені туди 116 метрів до чого? Ще раз. До якогось лагеря. Може, там будуть сховати зброю аж. Он він. На мене біжить. Падло. Двоє. О, я на відкритому просторі. Ти дійсно хочеш зі мною дратись? Ну на. Ну на. Ну на. Ну на. Хлопці, допоможіть мені. Не добіг. Не добіг. А що робити? Окей. Спробуємо знову. Але битись з вами ми не будемо. Ну його. Ні, ну хоча, звісно, все залежить від того, яка в мене буде позиція, але поки що на цьому місці я взагалі доброї позиції для того не бачу. Залісся, все. Годі. Зупиніться! О, друзі. А все.
Зброю сховай!
А, та добре, добре. Ох, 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 ох. Так, одну секундочку. Ой, завантажити нам не треба. Налаштування. Графіка.
Пара-па-пап. Ми зараз швиденько. Волосся не потрібно, тому що навантажую систему дуже. А толку максимум. Так, ну таке, толку немає. Це увімкнено. Quality DLSS. Ось так пробіжимося і по налаштуванням. Але знову ж таки, зараз побачимо, чи то буде мати якийсь сенс. Ну, по типу, якщо ні, то... А що з... Oh my, а що з грою? <laughs> Це... Вау. Це по типу я так... Що? Це я зробив? Так же не має бути, ні? Що там? В тебе що там? Давай балакати.
Що хотів?
Та друже, ну. Що нового?
З великої втікають від різного, а потім у зоні показують себе таки. Раз уже зустрілися, може, треба щось?
Добре біля дуги.
Та треба, треба, треба.
Вітер виє, метал співає.
Перш за все, я хочу продати всю цю безглузду херню. А що таке? Та продати? Як? Що? За 300? Ти знаєш, що зробити за 300. Я не поняв. Як це працює? Продати. Продати. Вже жовтий з зеленим.
Щасти!
Коротше, в мене після... Ну, ви бачите. Ні, ну класна картинка, ні? Мені подобається. Навіть викручувати нічого не треба. Як вам такий пейзажик? Друзі, давайте я зараз перезавантажусь, мабуть, тому що, ну,
Влетів якось маститий волівець в аномалію.
я даю 100%, що так бути не має.
Молоді вирішили його потішити наостанок.
Але вже трохи стає ліпше, таке як кольори повертаються. А може таке мусило бути?
Мені пікли не треба.
Та ні, ну. Щось не те. Взагалі не те. Добре, буде така міні-міні-серія перед серією, тому всім привіт, всім пока і <laughs> до скорих зустрічей.